Hey yo, everybody, з вами Дензо Бугаті, і залетіли ми в режим під назвою Apocalypse Rising 2. Тому, друзі, я предлагаю вам зараз создати собі персонажа. Давайте хай він буде такий чорненький, так, коси в нього будуть сіренькі, ну і в принципі в цілому можна нажимати play. Так як я зрозумів по поводу цього режимчика, да, у нас є з вами якісь певні стартові пушечки у вас. І тут, я так розумію, є зомбі. Є реальна велика купа зомбаків і велика купа разних крутецьких шмоток. Кстати, дробовик знайшли, портфельчик і якісь набої. Хорошо. Так, предлагаю взяти лучше в руки дробовик. Так, тут пусто у нас, тут у нас з вами пусто. Хорошо. Так, бачу, тут лежить якесь яблуко. Так, а я не бачу у нас тут шкали якоїсь здоров'я, типа, і так далі. Може, десь в інвентарі? Так, набої треба зарядити в дробовик. Треба зарядити наш дробовичок. Бемс, текс. Набої зарядили, треба револьвер зарядити. А, стоп, набої у нас заряджені. Так, що у нас оце таке в руках? Так, це якась їжа, напевно, да? Це якась теж ще одна їжа, і у нас є водичка. Так, правда, я не бачу шкали цієї їжі і всього остального. Так, беремо дробаш і починаємо з вами лутати оці автомати. Автомати з їжею. Опа, зомбачочок, бемс, бемс, увалили. <laughs> Опа. По ідеї, ми його. Ага, ми його лутати не можемо. Зрозумів. Так, тут є якийсь літак. А ну стоп, цікаво. Ой-ой-ой-ой-ой, бемс, плюха, плюха. Уработали, уработали зомбаря. Якась засада зомбаків, слухайте. Опа, тут ще один зомбарь. Слухайте, а у нас нормальна пушка. У нас реально чіткий дробаш. Аби ще, правда, їжу знаходити і набої якісь. А то якась це халепа трішки виходить. Так, якісь ключі, якийсь ремкомплект, правда, я не розумію поки що це таке. Так. Наступає ніч. Оце мені, друзі, зараз не подобається. Ще якусь штуку ми підібрали, правда. Я не знаю, для чого вона і що вона. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, оце все викидаємо. Беремо з вами нову пукалку. І підбираємо на ню набої. Йо-моє, Дензо! Оце ти нормальну пушку знайшов, да? Кстати, квадроцикл стоїть. Мені здається, було б і непогано би його зараз би. Так, по ідеї, ми можемо це все діло розрядити. Да, ми розрядили набої, я предлагаю ці набої також розрядити. Потім з цієї пушки, так, візьми її в руки, ми виймаємо магазин. Ми виймаємо магазин, і нам треба зараз його зарядити. Так, бемс, і ми його з вами. Стоп, це я розрядив. Треба зарядити. Все, заряджаємо набої. Щоб в нас, виходить, у вінтовці було, друзяки, з вами 20 набоїв. Так, що у нас ще по набоях? Давайте ще оцю пушечку нам треба зарядити. Якщо що, треба нам просто запам'ятати, що у нас з вами лише 30 набоїв. 30 набоїв, тому треба поставити собі також оцей його дробовичок в сьомий слот. Ага, тобто в сьомий слот ми його не можемо. Давайте замість тоді. А, треба вибирати або типа вінтовку, або цю пушку. Все, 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 я поняв. Бачу зомбака. Предлагаю вам взяти револьвер і отакий йому бемс. Бемс, бемс. Так. Убили. Я так поняв, що ночі зомбарі, виходить, стають дуже-дуже сильними.
І вони нас, виходить, можуть бачити на досить великій такій дистанції. Так, підберемо набої. Нам треба, дробовик нам не треба. Цього кента нічого не випало. Так, мені цікаво. Да, получається, на квадроцикл я можу сісти, йо-моє. Хорошо. Тоді нам треба зараз з вами з нього злізти і подивитися. Так, в нього мотор поломаний, і треба його би було би по-хорошому би заправити. Так, тут я бачу каністру. Тут я бачу каністру, тільки проте у мене в інвентарі немає місця, щоб заправити цей свій байк. Хорошо, давайте будемо щас далі лутати і дивитися, що тут взагалі таке цікаве є. Так, тут я не бачу нічого. Так, о, противогаз. Противогаз, нехай буде. Нехай буде, мені здається. Так, ми можемо його закрити? Ми можемо закрити! Це все діло. Йо-моє, йо-моє, Дензо, Дензо, Дензо. Так, скільки на сервері взагалі гравців? 25 гравців. Ага. Тоді давайте зараз долутаємо. Окей, давайте зараз просто долутаємо оцей домик і попробуємо, можливо, когось би і знайти. Блін, який крутецький режим, друзі, да? Так, Дензо. Дензо, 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 тобі треба сісти в цей транспорт. Бемс, все. Поїхали, поїхали далі. Так, може пролутати оці два доміка, кстати. Да, давайте поставимо тут того байк свій. Давайте оставимо його тут і предлагаю вам зараз це все лихо залутати. Давайте перевіримо ножик. Давайте провіримо ножика, як ми зможемо бистро ним уработати цього бомжика, оцього зомбика. Бемс, бемс. Так нормально ножик дамаже, слухайте. Так, забираємо цю водичку і йдемо далі з вами просто це все діло провіряти і зачищати. Кстати, спорчений бутерброд. Спорчений бутербродик нас не цікавить. Так. Бачу, тут якісь набої, да, є? Да. Набої маємо. Хорошо. Провіряємо далі. Тут у нас пусто. Коробки у нас в коробках також пусто. Блін, так я можу зробити? Ага. Тобто ми це залутали все діло, значить. Я предлагаю вам зараз провірити оцей сусідній будинок. Жесть. Оце жестяк реальний. Оце крутецький режим. Зомбі-апокаліпсис, да, проти гравців. Опа! Опа, пулі, опа-па. Це ми викидаємо. Беремо нову пукалку. І набої також до неї. Ха-ха, все. Револьвер нам більше не понадобиться з вами. Так, це ми зайшли, по ідеї, в якийсь участок. Якийсь поліцейський участок, да, і тут, кстати, у нас дуже багато їжі. Так. Що я бачу? О, кстати, мусор. Щось в мусорі може бути? Ні, на жаль, тут нічого немає. Так, давайте я предлагаю вам зараз. Так, я її викинув, мені треба зараз її використати. Так, випиваємо ми з вами водичку. Треба поповнити свою енергію, бемс, і треба би було би щось по-хорошому би навіть і перекусити. Бемс. І пусті коробки треба, кстати, викидувати, Дензо. Пусті коробки тобі бажано б викидувати і забрати оцю водичку. Так, ці ми шкафчики не провірили. Так, на це в нас місця немає. Оце халепа. Так, оце пуста коробка, давайте його якось трішечки якось посортируємо, да? Бемс, бемс, в принципі, в цілому все. Ну, можна отако зробити, да? Потім оцього Розвернути, і тепер, по ідеї, ми можемо собі покласти оцю штучку. Так, мені цікаво, що це взагалі таке. Що це взагалі таке? Ану, взаємодіяти? А, це їжа! Це їжа! Он воно як! Йо-моє. Так, предлагаю забрати оцю їжу. Так, що у нас в холодильнику? В холодильнику пусто. Револьвер у нас не заряджений. Щось неправильно, неправильно. Так, все, все, Дензо. А ну цікаво, тут мапа є? Мапа є, кстати. Де ми зараз знаходимося? Де ми зараз знаходимося, нічого не понятно. Тому сідаємо в оцей його наш крутецький байк. І, в принципі, в цілому можна їхати. Кстати, тут якісь будиночки, тут якісь бункери, типу, да? Ми на якомусь острові, он воно як. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Встати, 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 Дензо. Треба його тихенько зарізати, щоб не привлікати внимання. Опа. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Убиваємо, убиваємо, нормально. Так. Наш байк зірвався. Наш байк зірвався. Так, мені цікаво, як восстановити собі здоров'я. Як собі поповнити житочки, житки, житки, житки. Може, треба просто поїсти? Треба поїсти і попити водички, да? Можливо ж? Можливо ж таке, правильно? О, да, кстати, оце у нас восстанавливає жизни. Хорошо. Тоді треба його зараз з вами, друзяки, поїсти і подивитися взагалі, кстати, скринька. Що в цій може бути скриньки? В скриньки нічого немає, тому я предлагаю вам відкрити оці двері і спокійненько провірити ще оцей сусідній будинок. Так, в цьому сарайчику є мусорка, в ній пусто і сундучок. В сундучку також пусто. Хорошо, тоді я предлагаю вам побігти і шукати других гравців. Можливо, ми їх пристрелимо і щось таке у них це й заберемо. Так, тут якась база, тут якась база, тут сокира є, кстати. Сокиру ми можемо замінити замість ножика. Так, в цій коробці у нас, кстати, портфель на більшу кількість слотів. От портфельчик — це хороша знахідка. Так, побігли далі, побігли, побігли далі шукати і лутатися з вами. Ну слухайте, отам хтось лутався, бачите? Там валяються якісь шмотки. Там валяються якісь шмотки, значить, тут недавно пробігав якийсь гравець. Треба було би його й по-хорошому зараз, друзяки, би знайти. Так, бачу якусь електростанцію невеличку таку, да? Будку з електрикою. Треба кудись побігти і все-таки когось знайти. Блін, де ми взагалі на мапі? Так, ми на мапі ось тут, а? Тобто нам бажано перепливсти на сусідній острів, да? Якийсь із цих островів, і попробувати там когось знайти. Бо мені здається, усі гравці відправилися поближче до центра мапи якоїсь. Тут якась база, тут якась база, і я предлагаю її даже і залутати. Бо у нас з вами по броні від слова зовсім нічого немає. А бажано було би щось би тихенько би тут і знайти, підтирити. Так, Дензо. Дензо, нікуди не спіши. Так, аптечка. В аптечці нічого немає. Ладно. Що у нас тут ще є? Бачу коробку. В коробці якийсь магазин. Забираємо. Забираємо. Так, ми можемо включити світло?
Ну, напевно, не можемо. Напевно, не можемо. Бо його бажано. Патрони ми забрали. Бо його бажано, напевно, треба підключити. Кстати, сейф. От в сейфі може бути якась пушка, да? На жаль, тут нічого немає, поняв? Лутаємо холодильник. В холодильнику у нас також нічого немає. Так, це якась тюрма. Це якась тюрма, вроді як. Достаємо пукалку свою. Лучше провіряти і ходити все з пушкою. Бо все можливо. Зараз зомбак налетить. Забираємо. Кстати, у нас ця пушка влазить. Реально, у нас ця пушка з вами влазить. Так, ага. Тобто я одну вінтовку тільки можу брати, да, собі в слоти бистрі? Хорошо. А цікаво, а можна на вінтовку поцепити оптику, да, можна, пламегусь. Тобто в цьому режимові ще й можна модифікувати свою пушку. Блін. Жорстко, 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 жорстко. Так. Так. Все, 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 все. Треба відсюди тікати, пацани. Треба відсюди валити. Так, цей зомбак хоч за нами не біжить. Ну, вроді як його немає, тому я предлагаю вам побігти отсюда якомога дальше і відправитися на пошуки якихось файтів, якихось гравців. Так. Це у нас акумулятор. Акумулятор нам, в принципі, не потрібен. Нам треба щось цікаве. Щось цікаве, проте я щось збираю, правда, я не знаю, що я збираю. Ну ладно, хай воно собі там буде. Можливо, воно мені все-таки понадобиться. А оно він цей зомбак. Воно цей зомбак, правда, він за нами зараз біжить. Давайте достаємо свою сокиру і покажемо йому, де раки зимують. Бемс! По 42 тобі плюшечки такі, да? Додомцю. Так, що з тебе випало? З нього випав бутерброд. Давайте, ладно, давайте його захаваємо. Надіюсь, нам погано від нього не буде. Так, що ми можемо? Я предлагаю вам зараз поїсти і попити. Ми поїли, треба й попити. Так, до нас хоче хтось телепортуватись. Давайте тоді приймемо. А, он воно як. Тобто у нас є фонарик тепер. Тепер у нас є фонарик. Ось воно як. Так, бачу якусь нефтєвишку. Нефтєвишку, зомбарів не бачу. Тут біля мене є якийсь будиночок. Так, тут я бачу, хтось недавно лутався. Забираємо бінти. Да, бо валяються оці всякі шмотки. Значить, тут хтось недавно та й був. Так, не поняв. А що це за прикол? Що я відкриваю інвентарі, воно пропадає? Не підскажете? Тут нічого немає. Може, в цій сусідній просто кибітки? Да, тут лежить все набої, виходить, і також їжа. В коробках у нас з вами нічого. Все. Так, о, бронік. Невеличкий А, це джакет, це джакет. Хорошо. І тоді. Обережно спускатись треба, щоб не поламати з вами ноги. Так, я хочу на оцю нефтєвишку запливсти. Мені цікаво, що там може бути. Ну, в принципі, я думаю, нормально, да? В принципі, я думаю, нормально. Можна, в принципі, і перепливати. Бо у нас з вами пушки, в принципі, в цілому є. У нас все є. Все, що нам потрібно. Правда, я би оце би ще би використав би бандажик. Правда, коли ми пливемо, ми не можемо нічого використати. Хорошо. Значить, зараз запливемо сюди, перевіримо, що тут може бути, і в цілому треба буде похилитися. Бо хпшок у нас з вами, друзі, прям немає від слова зовсім. Стоп! Стоп, стоп, стоп. Да. Тут по-любому должні якісь бути суперкруті пушки.
Тут должні бути по-любому якісь суперкруті пушки і, можливо, даже й щось цікавіше, ніж пушка. Так. Мені би цікаво було би знайти якийсь прицел. Реально. Якийсь оптичний прицел просто на свою снайпу, да, поцепити і ходити всіх кліпати. Так, треба з'їсти консерву, бо у нас вже енергії і їжі так-то мало. І треба похилитися, треба похилити собі житки. Так, плюс 25 житок. Так, тут я чую зомбарів. Тут я чую зомбарів, значить, достаємо піколь. Достаємо піколь і паралельно лутаємо якісь. Це зешка, кстати. Ну блін, а мені вона не треба, в мене портфеля немає нормального. А тут, кстати, непогано на цій нефтевишки лут, я вам скажу. Досить таки хорошенький. Такс, піднімаємося вище. Тут я нікого не бачу і не чую. Значить, провіряємо потихеньку, помаленьку оці всі шкафчики і мусорні баки. Так, предлагаю це з'їсти. Так, я сказав з'їсти. Дензо, не виділуйся. А треба їсти. Хочеш ти, не хочеш, но треба. Так, ми зайшли в якусь каюту. Так, в цій каюті у нас я бачу якийсь одяг. Так, одягаємося. Значить, це все діло треба одягати. Ремінь знайшли. Слухайте, а непогано ми вже тут з вами підлуталися. Я би сказав би, досить хорошо. Противогаз маємо. Елементарний одяг маємо. Так, це у нас що? Якась новинка. Давайте тоді це з'їмо. Це з'їмо, значить, і положимо його собі також в інвентар. Можливо, він нам понадобиться. Так, у нас тут та тут та штанішки. Штанішки і в аптечці, надіюсь, є аптечка. Тут нічого нема. Хорошо. Шкафчики. Шкафчики пусті. Треба ще оці провірити. Тут пусто, і тут у нас також пусто. Хорошо. Так, тут їдальня є, я бачу. Будемо, коротше, у мене місця немає. Я не знаю, що робити. Давайте будемо сразу все, що ми знаходимо з їжі, з цього всього будемо просто з'їдати і випивати. Так, тут якийсь спуск, стиральна машинка, ще декілька шкафчиків. Кстати, ось це го. Хорошо. Оце нормальна тема. Сухпайки якісь, да, получається, супчик, те, все, нормально, нормально. Щас під'їмо. Щас ми це все, друзі, з вами з'їмо. Так, а що у нас взагалі по пушках? Це у нас Desert Eagle. Так, магазин, магазин, магазини. Ось, о, Desert Eagle. Отакий у нас патрон. Оцей го, да? ДГ, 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 значить, у нас тільки два набої. Тоді я предлагаю оці просто пушки розрядити. Розряджаємо ці патрони і викидаємо це все діло, бо воно нам, в принципі, не потрібно. Це у нас до карабіна патрони треба буде, да? Так, все, в принципі, патрони ми забрали з вами. Я предлагаю двигатися далі, тут провіряти, можливо, все-таки ми знайдемо якусь снайпу. Опа, набої. Нормально, нормально. Треба їх розпакувати. А, ми їх упаковуємо. Он воно як. Тобто, а так ми можемо зарядити всі наші потрібні пушки. О-хо-хо-хо-хо. Нормально. Так, оці набої для револьвера можна і викинути. Так, це 45-ки у нас були, да? Значить, в принципі, можна проходити далі. Так, тут нічого немає. Так. Тут в цілому у нас також нічого немає. Хорошо. Побігли, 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 побігли. Аптечка. Аптечка пуста. Так, піднімаємося на. Давайте до гори, до гори піднімемося. Може, тут щось буде. Ух ти йо, яка вона велика.
Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Дензо, ти знайшов джекпот. Ти реально знайшов джекпот, тобі треба тепер. Блін, мені все жалко карабін викидати, давайте викинемо лучше дробовик і викинемо набої для дробовика. Візьмемо з собою просто отаку шалену пушку. Візьмемо щас її, тако бемс. Треба зарядити. Насамперед, зарядити набої. Так, набої зарядили. І треба зарядити магазин. Бемс, чікс. Все, оце вже у нас реальна нормальна пушка. Побігали, пошукали і знайшли більш серйозний якийсь ствол хоча би. Так, тут у нас якісь інженерні установки стоять. Треба шукати зелені ящики. Треба шукати нам, друзі, з вами зелені ящики для того, щоб там знайти якусь зброю. Зброю, зброю, зброю. Так, 9 мм. Хорошо, набої, а тут у нас 5,56 набої. Хорошо, значить нам 9 мм. Я не впевнений, що вони нам треба просто. Реально. Давайте просто позаряджаємо усі пушки і просто викинемо пусту коробку. Так, це ми зарядили, тепер це зарядили, все. Тепер в цілому. А, стоп, а ми це не можемо зарядити чимось, да? Да, 44-ки нам не потрібні. Так. Ще один зелений ящик. Тут пусто. Опа, отут, мені здається, може бути ствол. Ні, тут нема ствола, блін. Чую, чую постріли якісь. Бінокль. Бінокль я би забрав. Тут зомбарі гасають. Он воно як. О, ще один противогаз. Давайте заберемо. <laughs> Два штуки у нас вже їх. Так, заберемо. Стоп, я їх не забрав. Забрав, забрав, все. Я предлагаю, в принципі, в цілому ми тут залуталися з вами, да? Я думаю, що нам можна отсюда валити тепер. Надіюсь, я хоч не розіб'юся об воду. Ні, нормально. Нормально, нормально, нормально. Пливемо, значить, в сторону маяка. Так, випливаємо на сушу, і я би положив би собі таку в бистрі слоти. Стоп, а де мій бінокль? Я ж взяв бінокль. По ідеї же ж должен був взяти. Бліна. Походу, друзі, ми з вами його провтикали. А, ось ми його знайшли. Ми його поцепили з вами сюди. Хорошо. Так, стоп. Підніми його обратно. Тепер, по ідеї. Опа, розбитий вертоліт бачу. Так, стоп. Це може якийсь аірдроп? Мені здається, це може бути якийсь аірдроп. Тобто тут може бути щось цікаве. О, тут зомбарі. Ось що тут цікаве. Тут у нас купа, друзі, з вами зомбарів. При тому, що й дуже мощних. Тікай, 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 Дензо. Так, цього вбили. Цього теж розстріляли. Нормально. Що з них повисипалося? Я би не проти би підібрати отого, блін, противогаза. О, папа! Опа, пулі, опа-па. Так. Якийсь пламо. Фух, чуваки, яка це пушка просто, я її забираю. Я її по-любому забираю. Так, по нам хтось стріляє. По нам хтось стріляє. Так, треба випити водичку. Десь з цієї сторони прилетіло, да? Якщо не помиляюся. Так. Пушка у нас заряджена, треба перебігати. Треба перебігати, треба перебігати. Так, бачу тут ще одного зомбака. Гравців я не бачу, ну хтось по мені стріляв. Я бачу, по-любому по мені хтось стріляв. Так. Оцього зомбака ми вбиваємо. З нього випадає ще одна пушка. Йо-майо. Куди мені цих пушок скільки? Так, бронік. Емочка, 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 викидати оце. Стоп, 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 що я зробив? Оцю пушку викинути, емку сюди покласти, пуліка в руки. Так. Гравців вроді як не бачу. Мені би портфель би знайти якийсь хороший. Йо-майо, скільки тут всього цінного, скільки тут всього цінного, це жесть. Так, оце юзаємо. Стоп, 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 відкривай, відкривай, відкривай. Оце ми юзаємо. Сухпайок. А, це аптечка, це аптечка. Все, похилилися. Так, тут у нас емка, ще одна емочка.
Ой-ой-ой-ой! Тут якийсь чувак був! З глушаком, з усім. Фух, друзі, ну це просто жестяк якийсь. Я не знаю. Налуталися ми прям дуже хорошо. <laughs> Правда, нас розстріляли, як не знаю кого. Ну і в цілому, друзі, якщо вам сподобався даний відеорежим, натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, да? І ми залетимо знову і попробуємо тупо всіх перебити. Всіх перебити, станемо просто з вами скритною ніндзею снайпером. З вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!